Так, дівчата, знову здаємо. Одні посилки получаємо, другі посилочки здаємо. Коротше, штани ті, що на мене величенькі, з'ясували, що вони і на Віку величенькі, воно все розбираються як створено, повертають.
Да, якщо вона вже створена була, оце що для повернення, але шість годин пройшло, вже можна нову створювати?
Коротше, вирішили, що таки треба на менші штани і змінимо,
Тоді не буде можливості бронювати. Якщо це був поштомат, тоді вона, тоді
Ні, це була від.
замінимо.
вона активна.
Нам підтвердили, що, будь ласочка, беріть і
А, активна? А, ну тоді.
шість годин — це в тому випадку, якщо бронюється за вами місце.
відправляйте, відправимо інші. Ми вже прийшли додому. І що я вам хочу сказати? Віка, воно щось знову мудрує <laughs> з Кетіним, це, як воно, брелочком, з Кетіним брелочком. Вот. А я хочу показати, який в нас сьогодні обід. От. Клубніка, полуниця. З творожочком, сметанкою.
Клубніка полуниця.
Сметанкою в мене, в мене, ось бачите, трошечки меду, ну, в мене мед. А у Віки без меду. Сказала, ні, мені меду не треба. Вообще їй не треба меду. Вот, ото чудо пішло десь. От туди пішло, воно вже поїло і пішло. Ну, така ж вона розумна собака. Привітулі. Іди до мене. Ото моя зайка. Іди пообнімаємося, іди. Кетічка, Катюня, іди до мене бігом. І ти почухаю тебе шийку, і ти почухаю мордочку. І моя золотая собака. Ти мій зайчик такий. Да, ще ми не любимо, як нас знімають на камеру. Дуже не любимо. Да. От така моя собака. Лягай. Да, лягай. Оце єдиний випадок, коли вона приходить на кровать. Отак от, ну, щоб пообніматися і все таке. Це коли я її отак зву зранку. І от ми можемо тут отак пообніматися, і то вона зараз бачить камеру і все. І не хоче. Оно, оно, з кущерів, з кущерів вибіг. <laughs> Вибіг з кущерів. Доброго раночку. А Кеті де? А Кеті його не бачить. Ремічка, Ремі, привіт! А Кеті десь побігла, отам тільки хвіст я бачу, вона його не бачить. Шукай Кеті, де Кеті? Де Кеті? Шукай її.
Шукай Кеті, а Кеті там щось у кущах десь сидить. Ремі, де Кеті? Шукай.
Ой, Таня, які в неї класні
Привіт! Привіт! Да, во, ось вона, ось. Ось вона. Ой, зустрілися. Мої такі гарнюсінькі, зустрілись. Да. І знову доброго раночку. І дивіться, яка в нас сьогодні радість. Там Барет. Там Барет. І Ремі, і Барет. Боже, стільки щастя. Да, і Наташа з Людою обнімають. І все, якраз, ой, Боже, довольна. Довольна, сьогодні тепло. Віка взяла подстілочку. Воно в неї на плечах подстілочка. Будемо засмагати. Три дні тепла буде. <laughs> Три дні. Радіємо. Наші собаки дуже люблять в болотце. Болотце, ну воно не болотце, воно тут чиста вода. Кеті понирять пішла. Кеті понирять, Барет слідом ходить за Кеті. Ой, ну Кеті під воду. Собака водолаз. Що там ти шукаєш, я не знаю. Собаки гуляють, вона вчора тут прийшла і лягла отут. Одна голова торчала, вона лежала. Віка, по-моєму, знімала. Да. Ну, що ти там бульби пускаєш, господи? А Барет теж цікаве, Барет теж голову засунув. <laughs> Да. Що вони там шукають під водою? Щось шукають. Ну, саме на дні треба щось шукати.
Ні, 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 нема.
<laughs> Такі цікаві. Кеті, не знайшла, да? Не знайшла, що шукала. Що ти шукала? Непонятненько. Бульбашки. А просто попускать бульбашки, да? Ну да. Ну і ладно. <laughs> Пішли. Ні, Кеті. Ох, у нас сьогодні і компашка. Боже, що вони витворяють? Це вообще. Вони тільки що, я побігла за телефоном, вони тільки що всі дружно плавали. Просто. Просто всі пішли в воду і всі дружно плавали.
Тоже рекомендовала.
О, пішли. Доганяй, доганяй, Кеті, ти доганяй. Доганяй, Зоя, де Зоя, Кеті, пішли. Давай, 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 сюди.
Да. <laughs> Боже, які вони класнючі у нас всі. Ну. Та, <laughs> толпа, толпа. Кеті, ні, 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 ні. А. Пішли, Кеті, пішли. Ми йдемо. Кеті, йди до мене. Кеті, на. Йдемо по такій красі. Це щось неймовірне. Боже, як класно. Ой. Прямо все ж біля мого дому. Оце в нас, звісно, тут жінки. Боже, яку понаробили красоту. Казала, червень класний місяць для квітів. Ну, то вже липень. Дуже класно. І ця Зіна в мене під балконом. Ой, вообще. А зараз зайдемо в під'їзд, я скажу, от, якщо у людини гарний смак. От можна... Ой, це мої улюблені ромашечки. Якщо... Ой, от, ну, ну просто, от, дивіться, наче в вазоні стоїть. Супер. Сейчас в під'їзді покажу, який букетик у нас в під'їзді. Отак у нас в під'їзді. Отака краса. Да? Добрий ранок. Отака краса у нас, да. Ось дивіться. Ну, я вже багато разів показувала, що у нас тут все в картинах. А може і не показувала, вже не пам'ятаю. Ну, раніше показувала. Подивіться на цей букетик. Ну, це ж шедевр. <laughs> Ну, ну. Кажу, якщо у людини є смак, то можна ну просто декілька квіточок і отаку красу зробити. Ось, йдемо додому. Пів одинадцятого, наш час. Отак от у нас, отакий у нас під'їзд. Бачите? Образцово-показательний, да? І отам усе в коврах. Всім привіт! А ми їдемо на Мальдіви. Разом з Кеті, разом з Вікою. Так саме на Мальдіви. І не треба дивуватися, і не треба заздрити. Бо Мальдіви в нас українські.
Так і називаються українські Мальдіви.
Добрий день.
Уявляєте?
Українські Мальдіви. Ми ще точно не знаємо де, але це недалеко від Черкас, це село сорок хвилин.
сорок хвилин.
Це село Сагунівка. Кеті плотненько поїла, дуже плотненько поїла. І тепер, ну, тряпочки всі отут збоку.
Тут тряпочки немає. Підбирай, Сереня, підбирай.
Вот, нехай це вже там я застелила.
Вона зараз отак зробить. Дай мені тряпочку.
Хорошо.
На. Так, Віка буде соплі витирати Кеті. А ми переїдемо, ті, але ж спочатку ми заїдемо на пошту, на Укрпошту відправимо равликів. Ні, туди не равликів. Потім на нову почту відправимо равликів. Вот. А потім вже на Мальдіви. Ну і звісно ж, ми ж все ж покажемо, як ми там що. А їдемо ми як в розвідку. <laughs> Віка, як буде в розвідку?
Розвідку? Не знаю. Як буде, напишіть в коментарях, я не знаю.
Не знаю. Напишіть, як буде в розвідку.
В розведку, в розвідку.
Нет, <laughs> нет, точно нет. А в общем-то, і ми там, може бути, якісь дні народження, якісь свята, там ще.
Не знаю.
Так, я, Віка, отут стою, і я думаю, якщо що, то що, то ти від'їдеш.
А якщо що, да. Ну, якщо цим треба буде.
Да. Все, я на пошту.
А що ви думали, на Мальдіви так вам просто, да? <laughs> От.
Це як турбулентність. Тут в самольоті турбулентність, знаєте, попали. Оце в нас турбулентність.
Да. Оце у нас така дорога вже метрів чотириста.
А, але ж як зараз нам жінка розказала, така, знаєте, сільська жінка в чоботях якісь з сапкою в руках, знаєте, саме. Ми питаємо, правильно ми їдемо, так, туди, туди, вона, да, да, да.
До Дніпра, правильно говорю, це ж там, де білий пісочок, ото, ну да, да, каже, на Мальдіви, <laughs> правильно їдьте.
Да. Ну да, така жіночка, бачили би її, то така чисто сільська жіночка, а на Мальдіви туди.
На Мальдіви правильно ви їдете, да. <laughs> Так що зараз наліво і прямо <laughs> нам пояснили.
Да.
Кеті вже хоче на Мальдіви дуже.
Да, я теж.
Такою дорогою, да.
У мене...
<laughs> Хочеться скоріше. І вона, от бачите, вся тут така.
І ми спитали, вона каже, що там три дороги звідти і звідти всі такі.
А я говорю, може, на паралельно виїдемо зараз, все одно прямо. Ні, каже, така сама.
Ну, що вам, друзі, сказати? Так собі Мальдіви. В нас пісочок на березі є й кращий навіть. Ну, це тому, що такий колір піску, то вони й назвали його Мальдіви. Але ж я думала, що тут якісь домики, щось таке сьогодні нам вообще розп... розповідали нам сьогодні, що там прям домики в воду, як на Мальдівах.
Ну, може, воно десь далі, ми ж не знаємо.
Може, воно десь є?
А ми зараз позапитуємо людей.
Ну, позапитуємо, звісно. Ну, поки що от так. І сонця немає.
Ого, качела висить, як сильна собака.
Да. Ми вже давно плаваємо, щоб ви так думали, я вже взяла Кеті навіть під поводочок. Але вона хоче постійно кудись в кущі.
Ми обходили оці кущі на оту сторону.
Вона думає, що там в кущах є дно. В кущах же ж дна немає.
Вона за нами спочатку плила, а потім почала в камиш оцей.
І от зачем-то нам паличка в зубах бачите?
<laughs>
Вона за неї тримається, мабуть, за паличку.
То, те, що я її тримаю, їй пофіг, вона за паличку тримає. І до кущів, до кущів, до кущів.
Зараз і тебе туди затягне в кущі.
Кущі.
Щік стільки і двох немає. Такі, ау, ви де?
Так, вода реально тепла.
Вода тут, да, прям теплюща.
Слухайте, ну це вообще, конечно, я...
У нас людяна. Ми сьогодні зранку гуляли, ну вона не могла за день прогрітися так.
Ну да.
Тут прям теплі, ну тут прям знизу.
Не, ну може, тому що у нас там течія.
Знизу теж тепла вода, от під ногами. Ми ж йдемо по пояс, і отам знизу теж тепла. Якщо б вона прогрілась, то тільки б зверху.
Кеті, кинь паличку.
Зараз витруситься. Ні, незручно.
Не надо труситься, не надо. Вода хоч і тепла. Боже, ближе, ближе, ближе. Ну, схватила эту палку в зуби. Ну, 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 немає тут дна, Кеті.
Все, відпускай її, що вона? Ну, навіть якщо вона зараз запливе в камиш, вона зараз попливе на берег.
Ну, на що мені треба, щоб я її по камишам лазила шукала? Господи. Щоб я лазила по камишам там. А вона ж буде зараз, ти бачиш, куди направлення.
Да.
Повністю. Я... Вона так сопротивляється, що їй би плигти було легше без мене.
Ну да.
У нее такое сопротивление, я еле...
То відпусти, ну навіть якщо залізе в камиш, то вийде вона звідти. Да, якщо б сюди на день приїхати, то накупались би вдоволь.
Да. Да. Кеті вже приближається до берега нарешті.
А ну, якщо ми тут будемо стояти, вона повернеться?
<laughs> Не знаю. Зараз подивимось. Так, короче, втомилась, звісно. Ну вона ж, я ж тобі кажу, що вона сопротивлялась так, я її тримала, вона в ті кущі пливла.
Ага.
Ну, в общем, на.
А ну давай підходимо.
Ну, давай походимо, побачимо, що буде робити. Чи буде до нас назад <laughs> плисти.
А ну, йдемо сюди.
Ну, ми зараз опять ідемо в воду і думаємо, попливе ще раз за нами, вона дуже довго плавала. Але ж я її на поводку <laughs> тримала, щоб вона от, от туди, щоб не плила в ті кущі. Кеті, давай, пішли. <laughs> Ні, сидить на березі, не хоче вже. Пливе, да? Катюня пливе. Ти мой зайчик, я йду до тебе, Кеті. Ні, не будемо так довго все плавати. Я до тебе йду, до тебе. Все, назад, назад. І я йду за тобою, да. Я йду за тобою, скажи, повні уха води. Повні уха. Зараз вдома прийдемо, повитираємо. Все нормально, Катю. Все окей. Оце тобі Мальдіви, бачиш?
Ну все, ми прогулялися, про- пробродили по водичці. Зараз йдемо їсти вишеньки.
Катюня, іди сюди.
І висихати. Кеті така промокша.
До мене сюди. Кеті, Кеті, до мене.
Кеті так промокла, як ніколи. Вона в житті стільки довго не плавала, зазвичай туди і назад.
Давай, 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 до мене, до мене.
Не хоче.
Иди сюда. Ай, нет, иди, подтолкни. Я поводок помою.
Пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли.
Просто поводок помою. Все. Все.
Ну, тебя сейчас попливеш на ту сторону, гайнеш, пливи за тобою ще.
Ну що, друзі, Мальдіви Мальдівами, а вечеря по розпису. Отака в нас сьогодні капуста, е, брокколі, кабачки, м'ясо курки і отакий красивенний салатик, вкуснейший з оливковою олійкою. Вот. Чудо вже поїло і чухає вухо, бо бачить, що я її знімаю. Віка!
Біжу.
Вечеряти, світло там можеш вимкнути. Кордони не порушує, вона молодець. Так? Да. п'ятнадцять хвилин десятої ми вечеряємо. Ну як же ж оце не зняти? Восхищення, оце восхищення. В общем, друзі, всім смачного і на добраніч.
Вообще просто. Едь.
Да. А та чухає ухо. А та ухо чухає. Ми вже погуляли. От тепер точно добраніч. Всім добраніч. Ми вже погуляли. От тепер точно добраніч. Всім добраніч.